Дорогі друзі, вітаю вас в цей вечірній час. Це Містерії Оріани і з вами Валтасар. Сьогодні хочу вас познайомити і зробити такий огляд на нову колоду, створену штучним інтелектом. Я не знаю, наскільки вона ось така, так, має вона таку обкладинку. І я не знаю, наскільки вона робоча, наскільки в неї магічний потенціал. Але для експерименту і для загального розвитку цікаво її також мати. Отже ж, поїхали. Ну, я зарані витягнув карти. Правосуддя. До речі, офіційно вона називається Таро Гермеса, створене штучним інтелектом. Але насправді з богом Гермес, ой, Гефестом, перепрошую, тут нічого, ну, явного немає. Скрізь є оцей сонячний диск, до речі. От зірка така у нас. Вісімка жезлів. Сімка жезлів. Шістка. Так. Шістка мечів ми бачимо. Дійсно, вона якась така агресивна. Я б сказав, що вона несе війну досить активну таку. І ось дивіться, п'ятірка мечів теж така досить активна. І агресивна. Королева жезлів, десятка мечів. Король, король жезлів дуже потужний. Е, так, цікаво зображений, як в, в зоряних фільмах про прибульців, про імператорів, ті, які управляють всесвітом. Рицар жезлів. І тут, знаєте, у мене немає там е, е, нелюбові до афроамериканців. Я цілком добре відношуся до людей всіх рас. І, як на мене, вона така досить екзотична, ця колода. От дев'ятка мечів, бачимо ці зірочки. От, о, де тут страх? Страх оце, походу, так, блокує її просування, але ж ось ці зірочки, що, що вони дають? Надію, напевно. Я не знаю, яка вона в тлумаченні, будемо разом працювати. О, шістка мені дуже подобається, подивіться, як він. Шістка кубків. Бачите, так цікаво він тут все дивиться на них. Угу. П'ятірка кубків. Там, де взагалі е, чомусь іде, бачите, е, такий смуток, е, переживання, страждання. То в нас тут навпаки, я б сказав, що навіть певний магічний ритуал. І оце яйце якраз є на карті Всесвіт, ну, в цій колоді. От ми бачимо яйце, з якого народжується земля, і тут ритуал цей. Колоду створював штучний інтелект, нагадую, і тому вона має певну специфіку.
Трійка кубків. Двійка кубків. В колоді є певні символи, які розуміє лише штучний інтелект. Двійка пентаклів. Туз пентаклів. От він сидить, тут якісь вогники горять. Сидить серед монет в зелених штанях. Світить сонце. Закохані, гарна карта теж. Колісниця. Цікаво, ну тут у нас е- жінка. Сила така теж специфічна, подивіться. Ми бачимо такого афроамериканця, який як сонце, так? Дійсно він здатен подолати досить, я б сказав, грубою силою. От такий цікавий відлюдник. Так, паж кубків. Сімка кубків тут теж така ось. Сімка пентаклів, шістка пентаклів, п'ятірка пентаклів. От п'ятірка пентаклів взагалі програється, ну там як, так, як бідність, нестача, тут, а тут вони на полі працюють. Получається. Однозначно буде якісь інші тлумачення, розберуся з ними пізніше. Колесо фортуни, як в зоряній брамі. Тут є якийсь символ, символи такі цікаві, і ми вводимо ці символи і потрапляємо в інший портал, ну, в інший світ за допомогою цього. І виходить, так фортуна теж. От, коли є певна комбінація всіх подій, відбувається, успіх приходить. От, ну, дуже так цікаво, продумано. За це йшло це. От десятка кубків цікава. Жінка, яка має десять келихів, а на цих келихах чоловіки різні. Ну, так двояко можна тут перекласти, протлумачити і перекласти розуміння. Ось мечі. Ну, мечі дуже агресивні. Дуже такі, ну, ну от видно, що тут і дерева ламаються, і вибух королева мечів. Вісімка кубків. М-м, така вона специфічна, як на мене. Ось, наприклад, загальна вісімка, там, де він йде пошук. Ну, тут, тут якось по-іншому воно виглядає. От не, не видно, що пошук. Він дивиться в ці кубки, маючи цей.
Так, таке враження, що тут знаходяться опіати якісь. Дурень. Ну, на жреця то схожий. Ну, мені подобається. Подобається, що він тримає ось тут кулю, ось ця куля, сонце. В колосі такому мах. Ага, такий можна протлумачити. Імператриця, вежа. От взагалі мені, ну, це не про руйнування. А хочеться туди увійти, походити за ці, по цій вежі. Що це? Що це таке ця вежа? Що говорить штучний інтелект? Ось ця карта взагалі. Е, враження, що наша земля, вона дійсно оточена штучним інтелектом, який управляє. І це яйце, пригадуєте, там на одній карті були от саме ці яйця, символ землі. Е, і навіть оце все також схоже на зародок. Ну, от яйце і зародок, у ньому жовток. А, а тут і штучний інтелект управляє цією землею, повністю пронизує її. Він може розбити цю землю або породити її заново. І тлумачення абсолютно інше. Ось дев'ятка жезлів. Такі воїни, там один воїн, який е, поранений. Ну, ці <laughs> не зовсім ранені. Таке враження, що ці взагалі хочуть атакувати. Те ж саме з п'ятіркою, тільки їх менше. Ну, колода, як на мене, самобутня. І в ній дійсно щось є. Чесно, я не знаю, яка вона в роботі, е, як вона себе проявить. Тлумачення, на жаль, немає до неї, треба напрацьовувати. Тому буду працювати. Туз мечів. Ну, війна і все. Подивіться. Порох. Просто порох. Королева кубків чомусь з двома кубками. І така вона тут е- цікава досить в плані. Бачите, от жіночна дуже, вона тут гарна така. Король пентаклів, леви. Чомусь не королева пентаклів. Тут чомусь не бики, а леви, як символ чого? Символ влади, потужності. Рицарь пентаклів. Паж пентаклів. Подивіться, як він мчиться через, через гроші, повз гроші. От десятка пентаклів, але вона тримає кайданки. Хоча зазвичай це ж багатство, успіх, там сім'я, традиції, сімейні цінності, достаток, процвітання. А тут кайданки, кого вона хоче ув'язнити? Що нам хоче сказати штучний інтелект? Імператор. Шикарний. Мені подобається. Я, знаєте, до нових колод відношусь так з, з таким подивом. І я їх люблю вивчати. О, <laughs> виселець качається. От він не просто висить, а для того, щоб мати гарну форму, то треба прикласти зусилля і треба підтягуватися.
Ієрофант. От в, ці, в позі такої напівлотоса. Е, і тут уже мова не про навчання, швидше за все, про такий духовний пошук. Смерть. Такий жрець якогось культу е, інопланетного, виходить. Помірність. Диявол. Такий темний повелитель. Він в темному. Ну, мені, мені подобається. Місяць от можна із справжньою, але порівняти карти, але тут у нас такі дивні символи, відомі лише штучному інтелекту. Сонце. Ну, тут мені схоже на Геліоса, от на грецького бога сонця. От саме він в такому запалі. І як він розгоря... розгорається, очі світять, світяться. Двійка жезлів. Туз жезлів. Ми знову бачимо яйця, зародки землі. Король мечів. Дерево сухе. Ну, а, ну війна ж. І отут, ну не знаю, ну, мені схоже на вершників апокаліпсису. Я от, не знаю, от, от, от саме оці, бачите, почвари. Чому вони тут? Цікаво. І суд. Ось такий. Колода створена, наголошую, штучним інтелектом. Я не знаю, яка вона в роботі. І не знайомлю її з вами. І сподіваюся, що найближчим часом зроблю якісь, можливо, розклади, щоб перевірити, яка вона в роботі. А якщо буде там дуже-дуже така якась там не відгукнеться, наприклад, то просто буде хорошою для колекції. Тому що я дуже люблю інструменти Таро, обожнюю його. Всім вам благословіння, мої хороші.